Там телефон ложив, а воно щось клацнуло. Думаю, що щось збив. Да, погода сьогодні туман таке, моросить. О, дворники работають цілий день.
Всім привіт. Надо здороватися зразу, а не починати погоди.
О. Давайте перейдемо <laughs> раз у тиждень здоровкатися. Каждый день здрасте, здрасте, до свидания, здрасте, до свидания. Здоровались раз у тиждень і все. О, добрий тиждень, будемо казати. <laughs> Добрий день. Оце таке.
Добрий тиждень. Це...
Сьогодні три градуси тепла. Тихенько. Дай я побалакаю, тоді ти. Ти ж щось шукаєш?
Давай, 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 давай.
Шукай. О, три градуси тепла. Оце вже скільки? одинадцять нуль два. три градуси тепла. Ну, завтра, вчора було тепліше. До десяти було, вісім десять. А завтра буде теж сонячно і буде до одинадцяти, до дванадцяти. Отака погода в нас. Неустойчива. Це поки устоїться, ну, десь вона устоїться, я думаю, на май місяць. Правильно? Після Пасхи вже буде вона хороша. Та воно й дома ж так. До Пасхи не жди нічого хорошого. Вчора дзвонила Діана і балакала, як там, там, як же ж дома, як Павлівка, як... Та мамка вже е, помідори садить. Так я забувся сказати, спитати, розсадою чи зерничком?
Не знаю.
Ну, якщо розсадою, це вони зійдуть, ну, на май місяць, моє числа п'ятнадцятого. А якщо розсадою, я ж запереживав. Хоч бери та дзвони Оксані, кажи, що десь їх чи пересади, чи викопай, та хай в, в горщики. Ну, діло в тому, що будуть же ж приморозки. А помідор це така штука, ми, що так, а, така штука, <laughs> що він швидко мерзне. Я пам'ятаю, ми в Дніпровці, в Балагані висаджували двадцять третього марта. Так це в Балагані. Ви представляєте, що це таке? Там п'ять градусів морозу, і він видержує. А в Балагані, на вулиці п'ять градусів морозу, а в Балагані один-два тепла. Це якщо тепло-тепло, тепло-тепло, а на, ну, заморозок такий пішов на утро, то нічого страшного. За день земля прогріється в балагані, а потім ночі воно ж виділяє і нічого страшного. Так, у нас розсада така була у Пишнах, хто знає. О, це такі діла. Так що, Оксана, якщо ти дивишся, поки раніше викопай її, чи під дуб туди, може, посадиш якось, щоб воно морозом не дуже давило.
О, в тебе ж тюки чи що там соломкою притрусиш. Це послухай мене ось. Будеш з помідорами тоді, бо я ж не привезу. То раніше ми возили по Павловці, е, помідорами торгували та заскакували в Павловку, там привозили на сок там.
Так, дівчатки, трошки по коментарях, бо він буде про помідори довго розказувати. Трошечки відповідь на коментарі, ще не відповідала по телефону, по своїх сообщениях, ну, отвечу несколько слов, скажу быстренько. Може, когось і пропущу, ну самі отут.
Не дуже бистренько, щоб запомнили. Ну що ти бистренько?
Інна Поплавська. Я вообще хочу до вас обратитися, я вам не відповідала на коментарі е, дуже довго. Ви написали мені колись. Е, Я зробила вывод, що ви дуже грамотна жінка, тому я стараюся вам не відповідати, бо те, що знаєте ви, то не знає ніхто, і у вас воображення, у вас усе, так що давайте не будемо. Отвічу вам сьогодні, хотіла не відповідати, але ви мені попалися. А раз ви мені прямо в коментарях отут, то треба вам відповідати.
Прямо в руку.
А зробили аналізи на гормони? Ні, не зробили. Ні, ми не знали, що треба робити. Це ви знаєте. А ми откуда ми можемо знати, що на гормони треба робити аналізи?
Тут і врачі такі недогадливі, вони взагалі нічого не советують, ніякі гормони.
Ні, ні.
Ось прийдеш до них, вони.
Нічого не зробили взагалі, оце так. І ще один, прям ви два написали. Ну, я готую і не їм. Треба взяти себе в руки. При такому зрості треба хоч вісімдесят важити. Взагалі, беріть себе в руки.
Мені інтересно, оце, м, який у вас сусід, чи який чоловік, ну, якщо є, то хорошо. О, який він. О, я тоді йому посоветую, що треба.
Ви...
Якщо його буде сто кілограм, тоді я дам советы. А якщо він курить, я вам дам советы, як не курить. І чи він бросить завтра, чи ні.
Ні, я хочу сказати, що е, дякую, дякую. Буду, б- буду брати себе в руки.
Так і я скажу, що дякую.
Якщо Іночка Поплавська сказала, що мені треба здати гормони і взяти себе в руки, то я це зроблю. Якщо ви можете, то чого я не можу? Ти диви яка. Рот на замок і буду е, робити те, що ви сказали. Тільки те, що ви. Якби я дуже благодарна Богу, що ви в мене є і ви мені підказуєте. Бо якби не ви, я б я не знаю, як би я оце вийшла з цього. п'ятдесят чотири года ніяк, і оце зараз я б теж ніяк. Дякую.
Я люблю советы давати. Так нема кому, ти знаєш. Ну то ж ти нікого не слухаєш. Я тобі вже й не даю советы.
Ай, Алочка, Алочка, моя україночка, Алочка чекає вже з города. <laughs> З города Алочка з мая місяця, не раніше, тому що я й казала вам тоді, що це все з мая. В нас все розписано по дням, по часам, по минутам. Так що не раніше мая. Ще один кабінет за цей за апрель місяць ми повинні відкрити, а потім перебратися вже туди. Так що все постепенно.
З, з городами, з городами.
Що чого?
Я сказала, не об'ясняла нічого особо, але сказала, що будемо трошки на городі щось садити, щось будемо будем сіяти помідорчики, цибульку, так далі і тому подібне.
А.
Ну, це буде з мая місяця, так що е, трішечки почекайте.
Да, бо тому що і клімат же, бачите, вже три градуси тепла. О, чотири.
Так, тепер хто мені написав коментар, ну тільки о, в Ютубі ви в мене підписані по імені. А тут А і буквочки. Так що буду відповідати, не буду переходити в Ютуб, бо це е, довго, довго время треба тягнути. Так що ви знаєте, хто мені написав. Доброго вечора, Надя. Я за ваші пальчики хочу сказати. Восени ви розказували, що потрібно кропивою натирати гульки на пальцях. Ви, напевно, не скористалися цим рецептом, а я вирішила спробувати. У мене на одному пальці такі гульки з'явилися і почали боліти. То я тільки раз потерла кропивою, болю немає зовсім цілу зиму, і дотепер гульки трішки зменшилися. Тож пробуйте це, це і не важко і дешево. Здоров'я вам і рідним. Дякую. Значить, що я хочу сказати про кропиву? Е, Я тоді терла кропивою добре. Кропиви було багато, і я терла і м, на руках, і на ногах, і кругом. Ну, знаєте, що я вам скажу?
А потім, як я взявся, <laughs> тоді ще почав терти.
Не збивай мене з мислі. Я вам скажу, що, що е, помагає в начальній стадії, я хочу сказати, що і помагає. От, оцей палець, який у мене не заглючив, він у мене болів, до нього не можна було доторкнутися. Він болів і він воспалений. Його вже скривило, куди хотіло. Ну він у мене зараз не болить. Раніше я не могла доторкнутися, якщо чашку брала, вона могла випасти от до цієї болі, именно оцей кусочок, де ніготь. От кусочок оцей болів, як воспалений нерв, що прям випадало з рук, отак болів. Зараз він не болить, він просто скручений, він собі живе. Ну він не закачанів, а оці, які вже закачаніли, і у мене на ногах є один такий. Вони качанчиком, вони болять, як камінець, якщо на нього придавиш, чи придавиш з цієї сторони. Цим уже навіть доктор не поможе. Сказав, що ні, пийте обезболююче, а вже він навіть не поможе. Та я думаю, кропива.
Ну, якщо він болить, значить тут він ще ще не камінь, бо він болить. Значить, туди поступає ще нерви, кров.
Зайка, кам'яний палець, от прям він кам'яний, що ти не бачиш?
Я бачив, ну може його треба розминати, може розпарювати.
Одна казала, що розминаю, я ось роблю що-небудь, і ви що-небудь робіть з цим.
Знаєш, як ти казав, треба розминати, так, і мені щось пальчики зводить. <laughs> Таке треба отак, треба розминати.
Розминай.
О, пішов я, пішов я по Богдану.
Так що, іди. Так у двадцять, у двадцять аж.
Тобі не треба? Ну, а зараз уже п'ятнадцять.
Ну йди.
Так що, дівчатки, е, кропивою можу сказати, що допомагає. На начальних стадіях дуже зняло воспалення і добре помогло. Ну, оці покорежені, мені кажеться, вже їм е, ну, нічого не спасе, як воно вже закам'яніло отак. Ну ось, о, закам'янів. Я кажу, клас, а оцей палець у мене завжди, він же не згинається, він отак вивернутий у бік. А цей вивернутий, ну цей хоч трохи шевелиться, а цей не шевелиться зовсім. Ой, господи, так що такі коментарі у нас, дівчатки, невеличкі. Е, Ще мені там писали на Гербалайф, ото... Ой, так погано вас бачу, і так, і так в очках не бачу, і так. На Гербалайф е, худали, писали мені, що ч- е, жіночка похудала, одна жінка писала за свого чоловіка, що на дієті. Дівчатки, ми всі різні. Я думаю, що там, де писав, чо- писала жіночка про чоловіка, Наталя, по-моєму, що чоловік похудав, а може і ні, не, ну, щоб не напутать, буду казати е, просто. Ви знаєте, хто що писав. М, Чоловік на воді з лимончиком, у мене немає кусочка печінки, в мене вирвали жолчний, який був у рощі, камні жолчні, у рощі в печені. Там у мене, якщо кислоти чуть-чуть попадає, у мене така е, горіч, у мене така изжога, я воду з кис- лимоном взагалі не можу, кисле нічого не можна. Кожного свої ж болячки, це ж не тільки е, посоветували та й все. Воно ж, ну, кому підходить, кому не підходить. Сьогодні якраз дивилась в Ютубі одного дядька, що він каже, мені лучше голод, як е, по чуть-чуть їсти. Я такого самого мнения. Мені лучше, я можу не їсти скільки хочете, але якщо я поїла чуть-чуть, мені треба їсти. Значить, я їм так, як мені удобно. Підказки, звісно, спасибо, дякую. За Гербалайф. Я не, не пойму. Я е, Гербалайф ні, я щось не знаю. Я вважаю, що це якась добавка, наверное. Я не восприймаю. Якщо людина отталкує оце, не восприймає, то якщо рот на замок, то зачем тоді Гербалайф? Просто рот на замок без Гербалайфа, без трати лишніх денег. Ну, це, дівчатки, моє мнение, це я так бачу. Кожний бачить по-своєму. Я от попробувала на кето, я можу рекламувати, всім розказувати, але я розумію, що те кето не підійшло моїй дочечці даже. Наташа теж пробувала кето. Ми з Лідою замечательно, Наташі не підходить, Наташі підходить ем, дробне питання. Так що е, тут все індивідуально, у кожного свій організм. Я на кето пробувала, я знаю, що таке скинуть тридцять сім кілограм. Так що м, мені, якщо взяти себе в руки, закрити рот на замок, то це сісти на кето і буде замечательно. Но опять же, якби ж не було ніяких побочок, якби тоді, коли я сиділа на кето, тоді не було е, ще печінки оцієї больної. Зараз додавалась печінка. Ну нічого.
Возьмемо себе в руки, е, рот на замок. А, я хотіла, отходжу від мислі. Хотіла спитати, що ви оце на Гербалайфі. Було сто двадцять дев'ять, скинули дев'ятнадцять, стало сто десять. І зараз ви ще скидаєте, чи ви просто вже рішили, що хватить сто десять? Ну, яка причина? Бо я щось подумала, що якщо сто десять і вже такий здвиг, то може треба було ще чуть-чуть добить, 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 як я про себе думала. Як я була на кето, і я думала, блін, сто десять у мене було, дівчатки, ну десять кілограм, хоча б до сотні збить. Ні, тормознулась і все, от определенное время, потом то те вкинула, то те вкинула, вкидаєш сахарек, починається, конфета, а не сахарек, начинается жажда, хочеться быстрых углеводів і все. Так я оце думаю, як у вас, а ну напишіть, пожалуйста, що у вас із Гербалайфом? Ви ще приймаєте, ви ще далі йдете на низ, чи ви вже остановились, вам удобно в такому весі? Розказуйте мені, дівчатки, розказуйте. Я за Інну оцю Поплавську, не, із-за того трошки як негативно відповіла, я не люблю, коли так люди е, умнічають, як вона. Ото я ще на неї зло держу із того времени, як вона мені написала за то про зятя я писала. Вона не подумала, що це для когось ответ на коментар, що це я не така потеряна, а вона мені там понаписала. Ну, прям потім пише коментар, ну, прям не додивилась до кінця. Ну, так ти не додивилася, мені гадості понаписувала, а тепер пишеш. Мені не треба ваші, ваш той коментар, що ви мені написали. І опять із ученнями. Люблю приймати підсказку, люблю ділитися з людьми своїми ділами. Не люблю, коли умнічають оті, які <clears throat> просто видно по коментарю, що це умнічає. Я відповідаю точно так же. Хтось подивиться новеньке і скаже, така зла, така груба. Ні, дівчатки, я добра до добрих. Я так, як до мене, так і до себе. Не терплю отношення до себе якогось. Ну, всі... Ну, я показала відео, показала фільмик. Нравиться, дивимося, не нравиться, не дивимося. Все, якось так. А що я? Я вже прожила п'ятдесят чотири года, я вже стільки всього знаю, що вже ті советы, да, спасибо, хтось може щось новеньке підкаже. Ну, ну я вам відповідаю, як я думаю. І все. Ну, а якщо ото понаписували тоді, я стараюся навіть їм не відповідати на коментарі. Вони хочуть ще писати, але я їх, їм стараюсь не відповідати. Сьогодні попалась вона мені. Ну, зачем?
Зачем? Якщо людина про мене подумала, що я оце, ой, та ви больна на голову, та ви те, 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 сама ти больна на голову. І не тільки, якщо ти мені таке пишеш. Ну, подумать головою, як це я в п'ятдесят чотири года буду ходити у, у замочну скважину, та ще з двері такі, що скважин немає, замочних таких, щоб туди дивитися. Ну, коротше, є люди отакі, так що я, якщо отаке я побачила, то я не реагую, можете мені не писати, я не реагую, ні. Я відповідаю на нормальні, адекватні, здравомислящі коментарі. Ой, господі, трошки пару днів переболіла, сьогодні вже вибралася. Вчора взагалі на вулицю не виходила, сьогодні вже вибралася трошки на вулицю і так. Вмісто того, щоб походити, подвигатися, я сижу в машині, бо мені треба записати відео, а на вулиці сиро, неприятно, ніде я ні на лавочку не сяду. І з хождінням, коли я йду з камерою, я не можу знімати, бо я хайчу, балакаю і потім відвлікаюся на людей, і, і так я невнимательно відповідаю. А якщо ще оце піду, то взагалі треба мені сосредоточитися. От я сосредоточитися можу або в Ліди в кабінеті, або в себе в хаті, або з Вовиком у машині. І за того я скочила, він їхав в електричний магазин за лампочками, а я була на вулиці гуляла, я вскочила до нього в машину і поїхала. Записую відео, зараз у школу приїхали, заберемо Богдана, одвезе мене додому, о одинадцять двадцять сьогодні уроки закінчуються рано. Одвезе мене додому, я вже в хаті сидіть, займатися своїми ділами.
І буду
Вовик работає, Ліда работає, кабінет з першого апреля відкривається масажний. М, так. І будемо займатися з апреля до мая, на перше мая відкриється в нас ще один третій кабінет. Все будемо показувати со временем. Так що такі то у нас новини ходять зараз по селі. Приїжджала Діанка, побули, то по, по телефону побалакаємо. Ну, якихось змінень у нас сверхъестественных немає. Живем, як живем, всі по роботах, всі по ділам, коли підболіли, коли під що. І так, потихеньку з дня на день. Время летить. Наче недавно починався март. Март довгий, завжди для мене март довгий місяць до весни. А це він пролетів е, незаметно коли. Не знаю, я так время пролетіло, як один день. І летить воно все чаще і чаще, все швидше і швидше, старіємо, взросліємо. Все. <clears throat> Поки закругляємося. Всім привіт, хто нас дивиться. Із земляків. Ой, всім землякам привіт, всім підписчикам, всім друзям, всім Про сертифікати, дівчатки, про сертифікати слухаю дуже часто. <laughs> Значить, що пишуть, кажуть. Сертифікати дають тільки тим, хто втратив житло і може підтвердити це, хто в Україні. Хто в окупованих територіях втратив житло, ніяких сертифікатів, поки Зеленський нічого нам не підписав. Так що ми ще маємо надію, що нам його вернуть або не підпишуть зовсім. А тоді в розговорах там я дивилася блогерів, та кажуть, що е, не будуть давати, хто поїхав за кордон. <clears throat> Це смішно, звісно, мені це смішно, якщо не будуть давати, хто поїхав за кордон. А я що, чого, от добра поїхала туди, чи що? Чи... Або треба було жити в окупації в своїй хаті, або треба було, е, ну от що, який выход? Я взагалі не бачу. Ну нічого, будемо ждати, це розговори, непонятно які, такі, як ото про переговори, кожен, що хоче, заробляє гроші на цьому і розказує. Точно так буде, навірно, про ці сертифікати. Прийде время і підпишуть, і я думаю, що і нам що-небудь виділять і дадуть, якщо дадуть. А не дадуть, значить, і так, слава Богу, що ми осталися живі, що трошки в нас і здоров'я підладнується тут, не стільки бачимо і чуємо, як там. Так що не знаю, побачимо, дівчата, що буде далі. Ну, про сертифікати слухала. А хтось каже, ні, будуть давати, хто за кордоном, нічого не казали, а сказали, що хто вже два роки за кордоном. Так я вже два з половиною, так що тепер? Коли війна, сказати, якщо до війни, друге діло, а якщо я, та й взагалі, якщо розбомбили во время війни чи взяли в окупацію, то яка в хрена разниця, чи до війни, чи після війни, чи коли? У мене немає, я лишилася житла, яке було, його немає. Воно в окупації. От треба прийняти закон, щоб з ним що-небудь рішити. Щоб я могла хоча б якось договора в них якісь должні бути, щоб я могла його чи продати, чи що-небудь зробити. Це дуже багато можна балакати на цю тему, дуже багато можна балакати, а мало слухати. Толку то з того, що ми балакаємо, ніякого немає. Зараз гроші треба хлопцям на те, щоб вони там вижили хоч як-небудь. Я це розумію і нічого не требую. Я просто слухаю, що розказують люди, і вникаю, естественно, на потом, коли вже буде все може добре. І моє мнение таке, що зразу треба допомогти тим, хто воював, допомогти сім'ям, хто потеряв, усім допомогти тим. А ми дійсно, ну, я лично про свою сім'ю хочу сказати, що ми можемо підождати. Нам би теж хотілося якісь, може бути, потім виплати з того русского мира чи откуда, то тоді да. А зараз, перше время, мені кажеться, що треба давати отим, хто отам здоров'я своє оставляє. Так що моє мнение таке. Все, девочки, время пройшло багато.
Поболтали з вами, побачилися, а далі буде як буде, як Бог дасть. Зараз покажу вам, біжать мої хлопці, і пока-пока. До зустрічі. Миру, добра, тепла, здоров'ячка вам, всього вам найкращого. Побачимось. Топають, ведуть один одного. Чи дід Богдана, чи Богдан діда, хтось із них. Ну все, дівчатки, до зустрічі, бувайте.